Вибір смачного та стиглого кавуна – завдання, з яким хоча б раз стикався кожен з нас. Ось декілька простих та перевірених порад, які спростять вам вибір стиглого та солодкого кавуна. Стиглий кавун має важити від 6 до 9 кг та бути середнього розміру. Такі розміри та вага свідчать про те, що він отримував достатньо вологи, сонячного тепла та його не зірвали завчасно. Маленький сухий хвостик – це ознака того, що ягода стигла. Шкірка кавуна має бути твердою. Якщо вона занадто м'яка та її можна легко піддіти, це є свідченням того, що кавун ще зелений. Зверніть увагу на бджолине павутиння. Чим воно чіткіше, тим солодшою буде ягода. На одному з боків кавуна обов'язково повинна бути жовта пляма, яка утворюється внаслідок тривалого контакту з землею. При постукуванні стиглий кавун має дзвінкий звук. Темно-зелені смуги кавуна мають бути насиченими. Ця ознака свідчить не лише про стиглість плоду, але й про його смак. На відео ми демонструємо два кавуни. Один ми придбали у звичайній торгівельній точці, інший з рук. Перший відповідає усім зазначеним вище вимогам. У нього маленький сухий хвостик, який свідчить про стиглість, та насичене забарвлення з яскравими зеленими смугами. Середній розмір першого кавуна є ознакою того, що він дозрівав в природних умовах. Він також має чітке бджолине павутиння, яке говорить про солодкий смак. Другий кавун також відповідає критеріям, на які варто спиратися при виборі, але є значно меншим за розміром. Ми придбали його виключно для порівняння з магазинним, зокрема, чи буде домашній кавун смачнішим, а головне безпечнішим за магазинний. Як показують тести за допомогою нітратоміру, обидва кавуни мають суттєве перевищення за вмістом нітратів. Ніякої суттєвої різниці в їх якості немає. Але якщо ви все ж таки не можете відмовити собі у задоволенні з'їсти хоча б маленьку скибочку, радимо купувати кавуни тільки в тих магазинах, де продавець може надати сертифікат якості. Проведене вимірювання також говорить про те, що за зовнішніми ознаками дійсно можна підібрати смачний кавун, але наявність в ньому нітратів вони ніяк не відображають.